Хаюшки! Сьогодні київська сотка онлайн. Речі спаковані, банани взяті, шоколадки взяті, навіть енергетичний напій намутив. Дел виглядає отак. Десь на 35-му кілометрі я кидаю частину речей, їду далі, розвертаюся, заїжджаю, забираю ці харчі, речі доїдаю і їду назад. А отже, привіт, я Костя, і це нульовий кілометр київської сотки онлайн. І четвертий кілометр. І все прикольно. Не повезло, що правда трошки, ну майже завжди зараз проти вітру кілометрів 20 буде. І те, що сьогодні досить жарко. Десь 32, коли я виїжджав в тіньочку. Нічого, прорвемось. 11-й кілометр. І починаються більш-менш цікаві пейзажі. Важко їхати в обід по асфальту, тому що він розпечений, я прям відчуваю, як від нього, як від груби натопленої жаром віддає, це просто капець. А ще я забув помазатися кремчиком. Ну то таке. А, ну і пейзажі. Таке от. Це 15-й кілометр. І я розумію, що кожен тіньочок зараз це за щастя. Дуже пече. Хочеться, не знаю, намочити футболку, а це буде доступно кілометрів через 15-20. Так, це 18-й кілометр. Маршрут мій повернув. Тепер я їду за сонцем і трошки за вітром. Середня, до речі, 28. Нормально, мчимо. Скоро почнуться підйоми, точніше, вон уже вони там на горизонті. На мою сотку має бути десь 800 плюс метрів набору. Все як в оригінальній київській сотці. У мене будуть свої космоси в різних місцях, але тим не менше. 21 кілометр. Сонячна Одещина продовжує тішити не тільки гарними широкими полями, а ще й горами. Я казав, у мене тут будуть свої космоси. Так, другий обхил позаду і третій обхил попереду. Отак і їду. Жарко, це просто капець.
Довгоочікуване джерельце. Я чекав, чекав і дочекався. Справді дуже жарко, це просто капець, поплава така. Всі якісь недоліки одягу, взуття зразу вилазять. Ти відчуваєш, що в таку погоду цей екіп не підходить. Їхав з думкою скоріше б доїхати, попити водички, насолодитися цим моментом, бо це просто ж срака. Тут уже якось байдуже на результат, просто хочеться от охолодитися і все ну його нафіг. Місцями з поля таким жаром дме, просто ти їдеш, не знаю, ну градусів може 50. А ще десь я не зовсім правильно поїв перед тим, як їхати. Ну, плюс-мінус перед виїздом. І через цю спеку отут все стоїть, коротше, блін, тошненько так думав, блін, щас точно десь на якомусь аптілі блювану. Але я поки що не спішу від'їжджати, буду охолоджуватись, а там будемо далі видно. Бо, блін, реально небезпечна погода, можна отримати тепловий удар і вже все, завезуть тебе не туди, куди треба. Це контрастненько. Ось таку я велопарковку собі забабахав. Так, у мене з собою є купа ніштяків, але так як зараз жарко, їсти, блін, ну не хочеться. Хоча не заважало би. Отже, у мене з собою є енергетичний напій, пару шоколадок, там ще пару шоколадок заникані і пару бананів. Так, банани і вафельки я вирішив залишити отак тут. Думаю, ніхто їх не візьме. Може, люди будуть, але того не зроблять. Тому понабирався ізотонік, і вода, і трішечки ізотоніка для смаку. Чисто вода, поливатися, вмиватися. Сподіваюсь, мене не поплавить. Так, я подивився, мені 16 кілометрів до точки поворота. Отже, через 34 кілометри я десь повернусь сюди. Буду щось доїдати, допивати. З собою я там трохи ніштяків, я думаю, мені їх вистачить, тому все зайве лишаємо, все решта з собою і їдемо. Ой, саме важке попереду. До речі, намочити футболку — це була дуже добра ідея. Насправді. Їхати стало набагато краще. Плюс хмарки набігають, який-не-який тіньочок дають. Тож, думаю, їхати буде добре.
Єдине, що скажу, що з цим підстопом це в мене маршрут уже зайняв 1,5 години. Ну, сподіваюся, за 4 доїду. А там вже як буде. Хоча якщо 30 на 1,5, то 4,5-5 годин. Ой, то все спека, то не я. <laughs> Мчимо. То все мені. Вітаміни прямо біля дороги ростуть. Можна прямо на ходу зривати і під'їдати, щоб легше їхалось. 38-й кілометр. Хмарки набігли, стало комфортніше. Черговий спуск. Коли закінчується нормальний асфальт і починається якась бетонка, завжди стає страшно, що зараз, не знаю, колесо погнеться чи ще що-небудь трапиться. 44-й кілометр. Потихеньку, помаленьку, черговий тягун. Не самий крутий, але факт лишається фактом. Але досить тягучий. І такого гівна тут <laughs> за кожним пагорбом. Привал. 56 кілометрів. Моя поворотна точка. Фух, водичка, шоколадка, типа Energy Bar. І тут ще в мене з собою є, колись перевіряв, мені зайшло кавові зерна. Чисто кофеїн роздуплитися, допомагає. Упав, підживився і поїхав далі. Благо якраз хмарка набігла, треба користуватися. Вітер, правда, буде попутним, але це фігня. Ну що, розворот і додому. Піднявся вітер, тому що захмарило. Отакі от гарні хмарки на небі. А це означає, що буду їхати не так гаряче. Ну і може не зовсім так легко, як сюди. Але, як то кажуть, дорога додому завжди легша. Тож докручуємо 50 кілометрів стійкості і солідарності.
66 кілометрів. Через 3 км привал біля джерельця. Ну, в принципі, якби я живий. Ноги вже трошки відчуваю забиті. Руки також трохи нагепані через цю бетонку, блін. А нічого. Там потім трішки проїхати буде нормальний асфальт. І може навіть за вітром. Тож я налаштований оптимістично. Вже їду щось 3:20, здається, по часу. Ну, траса дійсно важка. Що покриття таке, що температурний режим, то все трошки дається в знаки, ну і обхили, якби ніхто не відміняв. Джерельце! Можна знову сполоснутися, вмитися. Блін, хтось забрав мої банани. Хоч вафельки лишилися, блін, ну капець. Коротше, поповнюємо запаси всього. З'їдаємо дві шоколадки і валимо далі. Лишилося 33 кілометри. І так, промайнув уже 71 кілометр. На секундочку. Попереду пару ще серйозних апхілів. Найближчий з них це М13. Воно він красавчик. Не те, що він би такий прям торч, але він дуже тянучий, відсотків 7 є. Плюс трошки проти вітру, але по нормальному асфальту. Йой. Останні отакі от ямісті місця. І таран! Все, краса. Ну, в принципі, можна їхати. Мій план вкластися в 5 годин досить реальний. Є на що подивитися, так би мовити. Нежданчик. Але з цієї хмарки пішли дощик. Не те, щоб я жалівся, але просто це неочікувано. Хмари такі якісь непонятні були. І тут на тобі. Прикольно. Будемо вважати, що це приємний бонус.
Останній підйомчик. Такий складний маю на увазі. І там уже далі зовсім трішки. Знову дощик накрапає свіженько, це 78 кілометр чи 79. Все чудово, все прекрасно. 82 кілометр. Ці обхили ніяк не закінчаться. Це вже точно має бути останній. Обхили закінчилися.
Вона прокидалась вночі і вслухалася в тишу за вікнами, видивлялася світло в темній воді, як і тоді,
Тепер у мене пряма майже плоскач додому. Ну і за вітром. Ну, а що в мене тут в колонці грає Жадан, так що в мене все взагалі прекрасно.
що я охоче віддав слова свої тому глянуті
Небо просто божественне.
в темряві, що ховає.
Так, 90 кілометрів промайнуло під моїми кольосами. І це прекрасно. Я вже відчуваю, що десь фініш поряд. Сонечко десь там за хмарками і от-от впаде за горизонт. На що я, в принципі, розраховував, щоб не їхати зовсім потемки. Я ще до сих пір тримаюся на запасах кавових зерен і желейок Харібо. Ням-ням. Ну, а ще якийсь внутрішній оптимізм намагається мене підтримувати. Ну, ще, звичайно, позитивно, що вітер в спину, спека спала. Ну, блін, можна їхати. Це не те, що було вдень, там плюс 30 з чимось і пекло. Тому таке. Останні кілометри! Це знову я, і це мій 101 кілометр. У мене вийшло 101 кілометр, 909 метрів набору. Середня 23,6, elapsed time, ну, повний час 4:58. Ну, в принципі, як я очікував, 5 кілометрів вкластися, я вклався. Погода пекло, дорога місцями ідеальна, місцями не дуже. Ну, по обхилам ви і так зрозуміли. Make сотка 100 кілометрів again. Трек в Страві викладу під відео. Хто захоче зацінити ці маршрути перепади, ласкаво прошу. То сам катаюсь і вас запрошую. Одещина чекає. Не забуваємо підтримувати армію, лінки будуть під відео. Ну, а якщо сподобалось, там лайк, підписка, коментар, ще що-небудь таке. Все, я в душ, я їсти, я не знаю. Хочу пити.